В шістдесят першому випуску новин ігросвіту ви дізнаєтесь про випуск ремастера Quake два, як ідуть справи з ремейком першої Red Dead Redemption, чи вийде продовження Hogwarts Legacy, а також багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Почнемо з найцікавішого. Ремейк першої Red Dead Redemption виявився фейком. Декілька днів тому Rockstar офіційно анонсувала перевидання оригінальної гри для PlayStation чотири і Nintendo Switch. Хлопці акцентували увагу на тому, що це банальний порт, ніякий не ремастер чи ремейк. ПК-гравці знову ж залишаються за бортом, так як порта для Windows не буде. Нова FIFA під назвою E A Sports F C двадцять чотири обіцяє бути доволі цікавим проектом. E A Sports опублікували новий ролик з демонстрацією різних ігрових аспектів, від можливостей двигуна Frostbite до динамічних інтро перед матчем. Гра виходить двадцять дев'ятого вересня без української локалізації. Ubisoft вже давненько займається розробкою власного багатокористувацького шутера, але, як і з багатьма іншими проектами, з цим теж якось не складається. Називається він XDefiant, і це буде безкоштовний аренний шутан. Нещодавно автори гри вийшли в медіапростір і зазначили, що незабаром реліз все ж таки відбудеться. Коли саме буде їхнє незабаром, побачимо десь в нетрях майбутнього. Ремастер Quake два анонсують на QuakeCon дві тисячі двадцять три. Подія проходитиме з десятого по тринадцяте серпня. Вийде ж гра на всіх платформах. Це чудова новина для олдів, які починали ще з першої частини, але молодшим гравцям чекати чогось неймовірного не варто, так як ремастер отримує мінімальні графічні зміни, переважна більшість яких стосуватиметься освітлення і покращення візуальних ефектів. Мобільна гра Assassin's Creed Codename Jade засвітилась в інтернеті. Злито дві години геймплею нової частини в китайському сеттинзі. Відверто кажучи, виглядає все доволі непогано, як для гри на смартфоні. Маємо відкритий світ, прокачку, спрощений паркур. Працюватиме на Android десять і вище, а також на одинадцятих айфонах і вище. Дати релізу поки немає. Маленький офтоп. Анджей Сапковський пише нову книгу по Відьмаку. Спеціально заради українців він розповів про це в одному з інтерв'ю. Автор обіцяє, що закінчить роботу до кінця року. Це не буде продовженням серії, а скоріше спін-оффом або приквелом. Тож чекаємо на книженцію і хвилю натхнення для сі ді Projekt Red. Схоже на те, що Hogwarts Legacy два вже знаходиться в розробці. Компанія розмістила вакансію, в котрій заявила, що інженеру-програмісту доведеться працювати з командою над тим, що буде далі. Сумнівів у релізі другої частини не було. До того ж, гра добре розійшлась і потішила багатьох фанатів Всесвіту Гаррі Поттера.
Цілком ймовірно, що нову частину Call of Duty Modern Warfare три анонсують цього місяця. В мережі почали з'являтись арти, які сприймають за чисту монету. За плітками, гра вийде десятого листопада цього року. Це всі новини на сьогодні. Остання з них – купити потужний ігровий П К можна на сайті інтернет-магазину Artline. Не забудьте підписатись на цей канал і дякуємо вам за перегляд.